Всім привіт! От знаєте, у кожного бізнесу, чи то маленька кав'ярня, чи величезний завод, є свій фінансовий паспорт. І сьогодні ми з вами зазирнемо, так би мовити, під капот і розберемося, що ж це за документ такий балансовий звіт.
От уявіть собі ситуацію. Треба швидко, буквально за хвилину, зрозуміти, а як справи у компанії. Вона здорова чи, може, хворіє? Чи існує такий собі фінансовий рентген, який би показав усе з одного погляду?
І відповідь – так, існує. І це, знаєте, не якась там вища математика чи таємний код. Це насправді дуже потужний, але водночас напрочуд логічний інструмент, яким користується абсолютно кожен бізнес. Ну що, готові розібратись?
І цей інструмент називається балансовий звіт. Його суть дуже проста. Він, наче фотографія, робить моментальний знімок фінансового стану компанії. Не вчора, не завтра, а от саме зараз. Що компанія має і кому вона за це винна. Все в один конкретний момент.
Отже, переходимо до суті. Вся магія балансового звіту тримається на одному єдиному, але залізобетонному правилі. Це такий собі великий акт балансування, де все, от просто все, завжди має бути в ідеальній рівновазі. Уявіть собі терези. На одній чаші все, чим компанія володіє. Це називається активи. Ну там будівлі, обладнання, гроші на рахунку, її ресурси. На іншій чаші – пасиви. А це, по суті, відповідь на питання, звідки взялися ці активи. Це або гроші власників, або борги. І ось ключове правило: ці дві чаші терезів завжди, от завжди повинні бути на одному рівні. Активи дорівнюють пасивам. Крапка.
Ну, теорія – це добре, але погодьтеся, найкраще все стає зрозуміло на практиці. Щоб усе це, як то кажуть, клацнуло, давайте подивимось на справжній приклад. І ось вона, наша головна цифра – загальна вартість всього, що є у нашій умовній компанії, і всього, що вона винна. Це, так би мовити, валюта нашого балансу – 950 тисяч гривень. А тепер погляньмо, з чого складається ця сума. Бачите? Ідеальний баланс. Зліва активи, тут у нас і основні засоби, і матеріали, і гроші на рахунках. Разом 950 тисяч. А справа – пасиви. Це внесок власників, тобто статутний капітал, зароблений прибуток і, звісно, борги, кредити та зобов'язання перед постачальниками. І що ми бачимо? Теж 950 тисяч. Все сходиться до копієчки. Ось вона, гармонія в дії.
Добре, знімок ми зробили, але ж компанія – це не застигла картинка, правда? Це живий організм. Щодня відбуваються десятки операцій, і кожна з них змінює наш баланс. Але найцікавіше, що всі ці, на перший погляд, хаотичні рухи можна звести всього до чотирьох основних типів.
Отже, рух номер один – обмін активами. Це, мабуть, найпростіше. Тут зміни відбуваються лише зліва в активах, загальна сума не змінюється. Це буквально як перекласти гроші з банківської картки в гаманець.
Давайте глянемо на приклад. Ось така операція. Компанія отримала 15 тисяч гривень готівкою зі свого ж банківського рахунку.
І що ж ми бачимо в результаті? Гляньте, готівки в касі стало більше з 1 тисячі до 16, а грошей на банківському рахунку, відповідно, стало менше. Але загальний підсумок: наша валюта балансу як була 950 тисяч, так і залишилася. Рівновага збережено. Рух номер 2. Це, по суті, дзеркальна ситуація, але тепер все відбувається на правій стороні балансу, у пасивах. Загальна сума, знову ж таки, незмінна.
І ось типова операція для цього. Власники вирішили, що 30 тисяч гривень із заробленого прибутку вони не забиратимуть собі, а спрямують на збільшення статутного капіталу. Тобто реінвестують гроші назад у бізнес.
І що ми маємо? Сума прибутку зменшилася на 30 тисяч, а статутний капітал зріс на ті ж 30 тисяч. Загальний баланс? Правильно, ті самі 950 тисяч. Це, до речі, дуже показове рішення, яке демонструє, що власники вірять у свою компанію і готові вкладати в її розвиток.
А ось третій тип руху – це вже про зростання. Це коли компанія стає більшою. І тут важливо, що зростають одночасно і активи, і пасиви, тобто і ліва, і права сторона нашого балансу.
І класична ситуація. Компанія купує матеріали для виробництва на 50 тисяч гривень, але не платить за них одразу, а бере, так би мовити, в борг з відстрочкою платежу.
Дивіться, що відбувається. В активах у нас стало більше матеріалів – на 50 тисяч. Але одночасно в пасивах з'явився борг перед постачальниками – теж на 50 тисяч. В результаті обидві сторони балансу синхронно зросли. І наш загальний баланс тепер становить вже не 950 тисяч, а цілий мільйон. Компанія реально виросла.
Ну і нарешті четвертий, останній тип руху. Це, можна сказати, зворотній процес – зменшення. Компанія використовує один зі своїх активів, щоб погасити якесь зобов'язання.
Наприклад, ось така операція. Компанія вирішила погасити частину свого банківського кредиту, перерахувавши 20 тисяч гривень зі свого рахунку. І ось результат. Грошей на банківському рахунку стало менше на 20 тисяч, але ж і борг перед банком теж зменшився на цю ж суму. Обидві сторони балансу знову синхронно змінилися, цього разу вниз. Загальний підсумок тепер 980 тисяч. Так, формально компанія стала трохи меншою, але водночас і більш фінансово здоровою, бо боргів у неї теж поменшало.
Окей, ми розібралися, як це все працює, як цифри рухаються туди-сюди, але може виникнути питання: а навіщо вся ця складна арифметика? Хочу наголосити, це не просто якась там бухгалтерська вправа для звітності.
Насправді на цей документ дивляться дуже багато людей. Для керівництва компанії це як навігаційна карта, що допомагає приймати правильні рішення. Для податкових органів це спосіб перевірити, чи все чесно. Для банків та інвесторів це відповідь на головне питання, чи варто довіряти цій компанії свої гроші. По суті, це універсальна мова бізнесу, яку розуміють в усьому світі.
І наостанок просто для роздумів. Ці ж самі принципи балансу можна застосувати і до особистих фінансів. Замисліться на хвилинку, що є у ваших активах, а що у пасивах, яку історію про фінансове здоров'я розповідає саме ваш особистий фінансовий знімок.